Всім привіт! Це файний огляд на Flagman Shop. І сьогодні ми поговоримо про чудову спінінгову катушку від торгівельної марки azura під назвою azura Olivia. Сама концепція котушки azura Olivia полягає в тому, щоб створити недорогу бюджетну сучасну спінінгову катушку, яка буде чудово працювати з тонкими жилками та шнурами, буде мати невелику вагу для того, щоб нею можна було комплектувати найлегші спінінгові комплекти. Ультралайти навіть з тестами там, до двох до трьох грам, ну і інші лайтові, ультралайтові снасті. Починалась серія котушок, звичайно, саме з тисячного розміру, вага тисячної катушки всього лиш сто шістдесят п'ять грамів. Ну а сьогодні вже ми маємо і більші розміри котушки, це двохтисячний розмір та новий розмір в лінійці, це розмір дві п'ятсот ес. Для того, щоб цю катушку можна було використовувати не тільки з ультралайтами, а вже й ставити навіть на лайтові спінінги. Як бачите, катушка azura Olivia має сучасний стильний чорно-золотистий дизайн. До речі, вона чудово доповнює одноіменну серію ультралайтових вудлищ azura Olivia, які виготовлені також в такій кольоровій гамі, і в комплекті все виглядає дуже круто, сучасно та стильно. Корпус і ротор катушки виготовлені із сучасного пластику джі еф плюс, який має підвищений склад карбонових волокон, що не тільки дає легкість катушці, а і міцність та надійність. Шпуля у нас виготовлена із алюмінія, вона полегшена і в усіх розмірах, в тисячному, двохтисячному і дві п'ятсотому, має поменшену місткість для того, щоб можна її було використовувати з найтоншими жилками та шнурами, і для цього не потрібно було використовувати бекінг. До речі, бортик шпулі має скосу форму для того, щоб можна було зменшити тертя і збільшити дальність закиду ваших приманок. Фрикціон тут налагоджується також досить легко і просто зручно регулюється, тому ви можете підрегулювати вашу снасть під будь-яку рибу і під будь-які умови ловлі. Чи то буде ловля нано-окунців невеликого розміру, чи, можливо, ви захочете поставити таку катушку для ловлі вже щуки, окуня чи судака більших розмірів. Ручка катушки у нас також виготовлена з алюмінію. На ручці встановлено чудовий прогумований кноп плоскої анатомічної форми. І, до речі, ручка вкручується в нас напряму в головну пару, що підвищує надійність котушки та мінімізує люфт в даному вузлі.
Колісний механізм котушки у нас працює на дев'яти шарикопідшипниках, що забезпечує гарне вкладання навіть найтонших жилок та шнурів. І також завдяки цьому ми маємо досить легкий, рівний, плавний, приємний хід, як в більш дорогих моделей. Також варто відмітити, що ролик жилковкладача у нас також має спеціальну форму антитвіст, що запобігає перекручуванню шнура та забезпечує його довшу експлуатацію. Ще раз хочу звернути увагу на вагу цих надлегких котушок. Котушка в тисячному розмірі у нас важить всього лише сто шістдесят п'ять грамчиків, що дозволяє ставити її на найлегші спінінги, навіть з тестом там, до півтора, до двох, двох з половиною грамів. Ну або звичайні класичні ультралайти там, грамів до п'яти, до шести. Тому що, як завжди я кажу, катушка чим легша, тим краще. Ну, тим зручніше їй рибалити, тим більша у вас буде чутливість снасті, ну, але вона повинна тягнути ті ваги, якими ви ловите. Ну, тобто тисячну котушку на ваги там п'ятнадцять-двадцять грамів ставити точно не варто. А на ультралайті вона чудово знайде своє місце. Двохтисячний розмір котушки у нас має вагу сто дев'яносто грамів, що також дозволяє її використовувати як на ультралайтових, так і на лайтових вудлищах. І розмір дві п'ятсот ес – це новиночка, наш новий розмір в лінійці. Котушка важить всього лише сто дев'яносто п'ять грамів. Це досить універсальний розмір, як завдяки розміру шпулі, так і своїй вазі. Цю котушку можна ставити як на ультралайтові вудлища з тестами там, до п'яти, до семи грамів, так і оснащувати її вже лайтові вудлища з тестами, наприклад, до дванадцяти, до п'ятнадцяти грамів. Ну, більше її перевантажувати вже не варто. І чудовим бонусом для всіх рибаків, хто придбає цю котушку, буде неопреновий зручний чохол, який постачається в комплекті. Як бачите, він досить стильний, зручний, м'якенький та ще складається з двох відділів. Основний відділ для транспортування котушки і така кишенька для ручки, для того, щоб під час подорожі катушка не пошкодилась. Такий чохол є в комплекті до кожної котушки. Як бачите, Azura Olivia – це зручна, функціональна сучасна котушка для різних видів легкої спінінгової ловлі. А гарний вибір серед різних розмірів дозволить вам підібрати котушку саме під ваші умови і під ваш спінінг. Кому сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові цікаві відео. З вами був Павло, Flagman Shop. До зустрічі на воді!